Інформаційна увага вся була прикута до Джидди, де відбувалися перемовини американської та української делегації. Якось так, знаєте, з інформаційного простору випала анонсована Макроном минулого тижня зустріч голів армій найближчих союзників Сполучених Штатів Америки, але без участі безпосередньо американських представників. Ця зустріч відбулася у Парижі. 34 очільники армій країн НАТО, Євросоюзу, так само там були присутні і японські представники. Вони зібралися у Парижі. Говорили про те, як вони можуть взяти більше відповідальності на себе і допомагати, ну, власне, Україні вести зараз війну проти Росії. Зустріч називають безпрецедентною, але якщо говорити про її практичні наслідки, що маємо в сухому залишку? Матимемо.
Ну, лише прогнози те, як це могло виглядати, до якого там, точніше, до яких рішень вони прийшли, і наразі, ну, ніякої конкретики немає. Ну, це, ну, очевидно, все дуже сильно залежить від того, що чим більше взагалі учасників у будь-якому процесі, тим складніше домовлятися. Зокрема, ну, є цілий ряд питань, як це має бути. Тобто, зокрема, от відомий британський РУСі, це Королевський дослідницький інститут, присвячений саме безпеці, він на своїх сторінках, ну, якби випустив таку замітку відносно того, що чому цей процес зі введенням в Україну сил європейських країн для забезпечення сталого миру, він складний і точно не буде от просто легким, швидким і безболісним, і всі ці одразу всі якби вишикуються строєм і підуть. Тому що, наприклад, у Великій Британії використовується такий спеціальний перелік з 10 питань на основі досвіду війни в Іраку, коли Британія взяла участь у цій війні, а потім виявилось за державним розслідуванням, що це не відповідало британським інтересам. І у цьому переліку 10 питань. І на частину з них є вже відповіді, наприклад, чому це необхідно Великій Британії, тому що прямо от уряд говорить те, що безпека в Україні – це прямий зв'язок, те, що буде в Україні, є з безпекою, національною безпекою Великої Британії. Але от таке от питання, а які ресурси для цього потрібні? Скільки буде тривати така операція? Як вона буде регулюватися? Що буде вважатися успіхом цієї операції? Навіть таке от питання, от що вважати мірилом успіху? Воно вже складне, тому що, наприклад, у Лондоні, ну, та і в Києві, от що вважати перемогою України? От саме конкретно. От конкретна відповідь на просте питання, що вважати перемогою України? І вже від цього залежить, наприклад, якою має бути місія. Наприклад, якщо місія просто, щоб бути готовим ну, скажімо так, дати відсіч агресії РФ, повноцінній агресії РФ проти України, тобто тут має бути війська, які не будуть миротворчі, тобто це не буде якийсь там мандат цих блакитних шоломів від ООН, тому що ООН як структура, вочевидь, вже, ну, всім, мені так здається, зрозуміло, вона мертва, і РФ просто може блокувати будь-яке рішення відносно, ну, тому що є право вето, тому що вона в Радбезі і не виключена з нього, і не може бути виключена, такого механізму не існує. То це має бути війська, які мають дати відповідь на повноцінну агресію РФ, тобто мають бути доволі потужними. А це, наприклад, вже впирається в те, що це має бути коаліція багатьох країн, і кожна з цих країн може висунути свої там вимоги. Тобто, наприклад, а от ми там хочемо бути, ну от ми готові, але там не далі, ніж Львів. Ну, чудова якби ініціатива, але от треба, щоб вони були якби значно далі, ніж Львів, умовно. Треба, щоб вони були напередку. І це питання залучення ресурсів, витрат, причому незрозуміло для Європи, ну, наприклад, знов-таки це з основою не публікацією Британського аналітичного інституту Русі. Тобто, прямо говорячи, наприклад, наразі неможливо знайти відповідь навіть на питання, а скільки ця місія буде тривати. Ну, наприклад, війна між Кореями завершилася ще у 50-х роках. Американці ще досі там. Ну, це значні витрати ресурсів. Тому оці ці питання зараз, вочевидь, і обговорюються. І їхнє обговорення, на жаль, знов-таки, якщо б це дуже було просто, залежало від волі однієї хоча б країни, то було б легше. Ну, але Європа – це коаліція країн у будь-якому випадку, і там треба дійти згоди. От, і тому ця згода, вочевидь, чим більше членів, тим складніше її досягти. Але головне те, що навіть у Русі прямо пишуть, те, що перед тим, як от розповідати про цю проблематику, вони одразу написали, що іншого варіанту, що в Україні будуть розміщені ці сили, тобто will be, ось тут взагалі залізно, за думкою Русі, ну, альтернативи дійсно немає. Але знов-таки ще один таким тригером, і ця публікація там прослідковується якраз такий момент реального страху. Реального страху британських експертів військових, пов'язаних з тим, що будь-яка невдача цієї місії, вона буде маркером для РФ того, що треба посилити тиск проти Європи і розпочинати війну. І це дуже нелогічний, якби для будь-якого, мені здається, українця острах, Ну, якби, тобто ви боїтесь починати, тому що одразу боїтесь ескалації. Ну, якщо от навіть така позиція, то починати не треба. Тому що всі розуміють і об'єктивно те, що ця миротворча операція, чи мені більш подобається не миротворчі, тому що, знову-таки, це не будуть миротворчі війська. Це тут дуже важливо розуміти для кожного українця, що це не миротворчі війська, тому що не буде мандату ООН на миротворчу місію. Це інша якби площина, це реально військові сили, які будуть гарантувати неможливість РФ відновити бойові дії. Але це означає те, що РФ у традиційній своїй манері, ми також це розуміємо, у нас є величезний досвід 2014 року, будуть атакувати ці європейські війська, говорити, що це не вони, вони нічого не робили, а це технічна помилка, нас там немає, це не ми, зелені чоловічки якісь там чергові. От таке от буде на доволі постійній основі і з так класичною тактикою Кремля у прогині, тобто поступовому тиску для досягнення своїх цілей. І якщо у Європі вже бояться такого сценарію, то спочатку їм треба перебороти цей страх, це раз. По-друге, зрозуміти власну силу, тому що мова йде про те, що от об'єктивно, от краще за, якщо не помиляюсь, Туск це сказав, польський прем'єр-міністр, що якось 350 там мільйонна Європа просить допомоги відбитися від 140-мільйонної Росії. Ну, це дійсно нелогічно. Тобто Європа має почути себе, побачити свої власні сили і зрозуміти, що вибір поля бою дуже дорого коштує. І зараз якраз у європейських, ну, загалом у Європі є можливість обрати поле бою.
Олегу, але так само очевидним стає, що Європа, побоюється певним чином, що Сполучені Штати Америки в безпекових питаннях відійдуть. І от та ж заява Трампа, яка нещодавно пролунала про те, що він розглядає можливість відмовитися від лідерства в НАТО і щоб ці функції на себе перебрала Велика Британія та Франція. Від лідерів Великої Британії та Франції ми чуємо про те, як важлива зараз американська підтримка. Коли про зустріч на кшталт тієї, що відбулася у Парижі 11 березня, говорять про те, що це певний такий сигнал Сполученим Штатам, а у чому сигнал, якщо фактично зараз європейці не хочуть, щоб Сполучені Штати, те, що називається, відходили на другий план?
Ну, звісно, не хочуть.
Тут просто про це говорили протягом 23-24 року на кожній безпековій конференції. Трамп прийде до влади, вийде з НАТО. Або просто скоротить свою участь до мінімуму.
Угу. Ну, він під час свого першого президентського терміну про це заявив, погрожував.
Так, він це почав у 2018 році вивід скорочення військ, зокрема у Німеччині. І ці от розмови про те, що Європа має платити більше за свою безпеку, вони розпочали ще при першій каденції Трампа. І зараз якби бігати по світу із великими очима, розмахуючи руками і бідкаючись на те, що нас ніхто не попереджав, ну це реально тупо. Попереджали, говорили, це було очевидно, і ви, ну, просто європейські країни, ну, або думали, що пронесе, або, ну, мовляв, там 4 роки, після чого щось там буде, тобто якось щось відбудеться, якось пропетляємо. Ні, не пропетляємо. У НАТО, яке є архітектурою безпеки Європи в принципі, 2/3 коштів – це кошти НАТО, кошти США. Все інше – це Європа. І Європі так необхідно, ну, прямо вже сказано, просто Хегсетом у Брюсселі, міністром оборони США, під час першого свого візиту в Європу, мовляв, проблеми Європи Європа має вирішувати самостійно. Там у нас перегляд Китай, у нас ресурсів не вистачає, грібіться як хочете самостійно, все, крапка. І так це було прописано у Make America Great Again, у програмі Heritage Foundation про це писало, це все говорилось, все це зрозуміло. В чому проблема з НАТО? Якби як структури, яка, ну, зараз ще існує в тому вигляді, як вона є. Як тільки США зменшують свою участь і, наприклад, банально,
Зменшують свою участь фінансово, правильно?
ні, просто говорять, тепер це ваші проблеми. От як вони і сказали, це ваші
Ну, просто в чому заключається, що на практиці означається відмовитися від лідерства в НАТО, заява Трампа?
виведення військ. Виведення військ, це раз. Тобто або їх скорочення, доведення до того, що якщо конфлікт не буде ядерним, то США не цікавить в ньому участь. Тобто, умовно кажучи, от при ядерній війні, то так, там от США приймуть. Якщо не ядерна війна, то можете нас не, якби, навіть дзвонити нам. Ми прийшлемо вам шоломи. П'ята, до речі, стаття НАТО про це прямо і говорить, що там немає прописано прямо участі у війні. Там надати, якби, всіма засобами допомогти. Всіма засобами це не оголосити війну. Це можна шоломи прислати і побажання, і чудові свої глибокі занепокоєння у ситуації. Це для розуміння, що якби ідеалізація НАТО зараз це точно не туди, що треба робити. Причому так, кожен зараз європейський там прем'єр-міністр там говорить про те, що НАТО є основою безпеки. Ну так, воно є основою безпеки, це зрозуміло. А повертаючись, що може заробити США? По-перше, вони можуть скоротити свої війська безпосередньо на тих базах, які є. Тобто це зменшення своєї просто участі у повітряній компоненті захисту Європи, зменшення протиракетної оборони. Вони головне, от про що сказав Трамп, мовляв, треба, щоб Франція та Велика Британія переймали управління самим НАТО. Це пов'язано з тим, що американці їм керують. Ми всі знаємо, що генсек НАТО – це Рютте, голландець. Але позиція генерального секретаря – це адміністративна позиція. Так історично склалось з моменту утворення НАТО, що управління цим блоком розділено на дві частини. Адміністративна, і це завжди були європейці, і реально бойова. Як цими військами керувати, тому що це, знов-таки, об'єднані сили, які складаються з американських і безлічі європейських країн. І їм треба якось керувати, говорити французам, от ваша дивізія стоїть тут, а нідерландська там бригада стоїть тут, а от італійці, от вони мають бути у резерві. І щоб голландці не сказали, чому ми тут на передньому краї кров льємо, а італійці чомусь там вино попивають. Має бути лідерство, і це лідерство забезпечувалось безпосередньо США. Військове управління операціями НАТО було виключно американське і за сумісництвом виконувалось, тобто головнокомандуючий силами НАТО був головнокомандуючий силами США у Європі. І якщо подивитися на структуру управління безпосередньо силами НАТО, то генеральне керівництво на стратегічному рівні американці, і довгий час було те, що і вся наземна компонента, вона там американська участь, зараз у Нідерландах, у Блюмелі керують європейці сухопутними операціями на півночі, але весь південь, тобто Південна Європа, командування у Неаполі, воно американське. А вся логістика, тобто атлантичне командування, так зване, воно у Норфолку США, воно американське. Тобто тут має нагадати те, що взагалі концепція бойових дій країн НАТО у війні у Європі за часи холодної війни полягала в тому, щоб просто протриматись, поки от США не перекинуть свої сухопутні війська через Атлантику у Європу. І як ми бачимо, тобто вже стратегічний рівень і три якби оперативних, вони два з трьох оперативних, один стратегічний, два з трьох оперативних, вони безпосередньо за США. І зараз треба всю цю структуру якось поміняти і так, щоб було те лідерство, яке буде беззаперечним. Тобто, чому от американське лідерство у питанні військового керівництва, воно зрозуміло? Ну так, тому що їх більше, від них залежить вся безпека, вони витрачають найбільше коштів, ну ви головні чуваки. Ви виграли Другу світову війну. Все. А зараз треба якось знайти когось, хто буде от саме цим лідером з беззаперечним авторитетом.
Це складний процес. От. Тому так,
Ну, судячи по заявах, прагне до цього Макрон. В нього минулого тижня таке було сильне звернення до нації, де він говорив про те, що Франція об'єднає зараз навколо себе Європу, щоб допомогти Україні захиститися від російської агресії, і будемо виробляти зброю стільки, скільки потрібно. Так само від Макрона пролунала ідея про те, що він вирішив розпочати зараз стратегічні обговорення з лідерами ЄС щодо використання ядерної зброї Франції для захисту європейського континенту. От тільки проблема в тому, що європейці до цього якось скептично поставилися, навіть у Литві сказали про те, що достатньо такий слабкий арсенал ядерної Франції для того, щоб ось цю ядерну парасольку покрити, ядерною цією парасолькою своєю покрити всі країни ЄС. Тож, за вашою оцінкою, Макрон, він може бути ось тим лідером? І що ви скажете з приводу цієї французької ядерної парасольки?
він може...
Це просто заява заради заяви?
Ну, ні, це якраз вони поєднані, але проблема в тому, що ну, навіть ті самі британці говорять, от французи чудові зараз союзники, але прийде Ле Пен у 27-му році, і що далі буде?
Угу.
Немає якби впевненості у цій доволі дивному ну, якби політичному ландшафті європейських країн. Тому що дійсно, ну, є, ну, НАТО не монолітне, Євросоюз не монолітний, що чудово показує і Угорщина зі Словаччиною. Тобто дві країни, які можуть блокувати все, що захочуть. І не лише в Європейському Союзі, а й НАТО так в тому числі. Тому і там пішли мови про те, що давайте якось будемо голосувати, <laughs> щоб не було таких прецедентів. Тому що все це складно стає. Тут ж питання, знов-таки, вже не про озброєння, про яке я можу говорити доволі вільно, тому що якби понад 10 років про це пишу, а більш таки геополітичні. В чому це треба розуміти відносно от пропозиції, якраз те, що можна більш компетентно мені говорити, відносно ядерного озброєння Франції. Так, якби 284 приблизно ядерних заряди Франції, ну, 294. Слабо говорить про те, що от і з цих зарядів вистачить на те, щоб оцю от маленьку парасолечку от, якби на всю Європу розтягнути лусне. Тому що мало реально зарядів, мало носіїв. Для розуміння, весь ядерний арсенал Франції, а він другий у Європі після Росії, ну тому що не так чи інакше, але ми повинні так це розуміти, у географічному сенсі. Тобто, окей, ну так, Європа і Франція зараз має найбільший у Європі ядерний арсенал. В принципі, все, крапка. Другий Велика Британія, і от Велика Британія, ну там єдина друга країна, яка у Європейському Союзі, в європейському сегменті НАТО має безпосередньо ядерну зброю.
240 зарядів у французів на підводних човнах «Ле Тріумфан», 4 одиниці, кожен може нести 16 зарядів, 16 ракет, там роздільна бойова частина, ну це вже мало. Плюс ще близько півсотні, 54 за якби офіційним звітом, бойових частин тактичного ядерного озброєння для ракет, для літаків «Рафаль» з дальністю там польоту до 300, у новій версії 500 кілометрів. Все. Франція у 90-х роках роззброїлась, насправді ядерно роззброїлась, щоб всі розуміли, не лише Україна, ну Україна взагалі відмовилась, але от, наприклад, Франція скоротила свої ядерні сили, вони розпиляли свої балістичні ракети середньої дальності шахтного базування, знищивши самі шахти, до речі. От, ну і відмовились від тактичного ядерного озброєння у оперативно-тактичних ракетних комплексах, зокрема АІД, такий от був у них аналог Іскандера, насправді, ну, такий передвісник Іскандера російського, от, з такими ж дуже схожими характеристиками щодо дальності 500 кілометрів. Вони його розробили і розпиляли. От. Ну і тому от цих от 294 зарядів от реально на всю Європу не вистачить. Для Франції безпосередньо цього з головою, тому що вони завжди була концепція, знов таки, Франція стала ядерною ще за часи холодної війни, і була концепція в тому, що так, нам не вистачить для того, щоб весь там Радянський Союз або зараз всю Росію там просто перетворити на ядерний попіл. Але от в Санкт-Петербургу, Москві, там якісь Казані, от вистачить з головою. От крапка. І тому, якби, якщо мова йде про те, що Франція, і тут от далі починається вже цікава розмова, на що готова Франція. Якщо Франція почне говорити про створення європейських ядерних сил на основі того, що Франція, яка володіє повним замкненим ядерним циклом, тобто вона не залежить від того, хто там буде той уран збагачувати, до якого там процент, відсотку, там всього іншого, вона сама виробляє ядерні, термоядерні бойові частини, сама виробляє носії. І от почне говорити у ключі, давайте створимо загальноєвропейські ядерні сили, ми будемо виробляти ядерні бойові частини і віддавати їх конкретним країнам, і як вони хочуть, так і будуть їх використовувати, але ви за це будете платити нам гроші, розмова стане значно цікавішою, тому що інакше це буде повторення того самого американського озброєння у Європі. Для розуміння, так, Америка зараз тримає у європейському сегменті НАТО ядерні бойові бомби, тобто вільнопадаючі Б-61.
І використання яких у час ядерної, ну якби реальної ядерної війни, ну, просто формальне. Це вільно падаюча бомба, літак має долетіти до цілі, скинути її, як от прям, коли от так Хіросіму з Нагасакою бомбили, от так само. От скинути її і повернутися обратно. Тобто це не ракети, це просто реально вільно падаючі бомби. І їх використання, ну, просто в реальній війні ядерній просто близько нуля. Але формально так ядерна зброя є у доступі європейських партнерів. І якби от мова йшла про те, що Франція якби ламає цю систему, розширює, ну тоді це значно цікавіше. Якщо повторення американської моделі, то ну, мало кому може бути цікаво. Тому і у Польщі вже почалися розмови про те, що ну, нам, цитата Туска, нам було б значно спокійніше, якби у нас була ядерна зброя. І вже є, ну, американські видання Defense One провели таку опитування експертів західних, чиновників американських анонімно відносно того, що, ну, дійсно от світ зараз на порозі такої нової гонки озброєнь ядерної, причому вона може бути доволі швидкою, тому що опанування технології 80-річної давнини для, я не знаю, там перших топ-15 економік світу питання від року. Ну, тобто від мінімальний термін, наприклад, для країн, які мають доступ до ядерного паливного циклу, це от від року до створення реальної власної ядерної зброї, ну і більше часу, звісно, якщо вони не мають, ну, банальне питання доставки є, тобто ракет, умовно, щоб доставити цю ядерну зброю куди треба. Але об'єктивно це питання вже, ну, доволі стисле за термінами. І треба ще вони додають, мовляв, Трамп вже показав, що він не зможе цьому завадити ніяким чином, тому що він намагався приборкати іранську ядерну програму, у підсумку вийшов всього, Іран вже або створив, або максимально наблизився до створення власної ядерної зброї. Так домовився з КНДР, що вони не розробляли ядерну зброю та ракети, що ядерний арсенал КНДР і ракетний лише збільшився. Ну, тому ніяких там важелів впливу насправді на новий етап максимальної нуклеаризації світу у США, вочевидь, вже немає.
Олегу, щиро дякую вам за розмову. Дякую, що знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі.
Дякую.